Давай іди. Куди ти мене ведеш? Побачиш. Що це таке? Спи спокійно. Моргана!
Еліан,
I'd stayed.
якби я лишився з нею. Ти врятував Персиваля і Леона, але не власну сестру.
You saved Percival, you saved Leon, but not my own sister.
Ми всі можемо себе звинувачувати.
She raised
Вона мене виховала. Ви не розумієте. Розумію. Не знаю. Ким би я став, якби не вона.
Can't explain.
Мені важко пояснити. І не треба. Все гаразд.
Вежа.
Це був сон.
Все довкола мертве і звуки, подібні на крики дітей, і кривавий дощ з неба. Я бачив той самий сон. Я заблукав у лісі. На гіллі дерев були пазурі. Коли я вийшов з лісу, то побачив рівнину. Без краю і порожню. А посередині височезна аж до небес темна кам'яна колона. Та вежа настільки темна, що могла б поглинути сонце.
The Dark Tower.
Темна вежа.
It's a place where every young knight's taught to dread and rightly so.
Юних лицарів привчають оминати ту вежу, і не дарма. Там багато хто закінчив свій земний шлях.
It's where many have met their end. You never heard of Good reason.
Ніколи про неї не чув, от і добре. Кажуть, сама згадка про неї накликає лихо на тих, хто це чує.
It's said that the mere mention of it can bring doom to any of those who hear. Well,
То не згадуємо її. Мені снилося, що я їм сир із смаком яблучного пирога.
I was having a dream about eating a taste of apple pie.
Більше нікому таке не снилося. Ви багато втратили.
Чому вони обоє бачили цей сон? Через отруту. Мабуть, вона ще є в їхньому тілі.
But the same dream.
Але однаковий сон Моргана зачарувала гадюк.
Arthur, Morgana conjured those snakes. Leon and Percival would be dead if that was what she wanted.
Леон і Персиваль були б вже мертві, якби вона захотіла.
What are you saying?
Що це означає?
She planted those visions in their minds.
Сновидіння викликала отрута. Це пастка.
It's a trap.
Вона вас заманює, щоб знищити. Вежа. Ось куди вона забрала Гвеневер. Я вирушаю до темної вежі. Думаю, саме там ув'язнили Гвеневер. Невідомо, які жахіття нас там чекають, тому я поїду сам. Ні. Вибачте, я вже вирішив. Ви мене не зупините. Вона моя сестра.
Мені теж. Вона наша королева і наш друг. Леді зачинені у вежі. Та я народжений для того, щоб їх визволяти.
Можеш повертатися. Я дав вам обіцянку. Ви забули? Темна вежа. Як ми туди потрапимо? Через непролазні хащі. Але вони...
Непролазні.
Так. Ми не можемо там пройти. Мусимо.
Ходімо далі.
Еліан?
Він вже був тупий.
Не зупиняйтеся.
Ми збилися з дороги.
Тоді йдемо на північ.
А хто вкаже, де північ?
Плющ. Світле листя повернене на південь, а темне на північ.
Ми на правильному шляху.
Так ми дістанемося вежі. Треба рухатись швидше. Гвен.
Мерлін. Ходімо, поїмо щось.
Ми вже мали б вийти з лісу.
Дивіться.
Що це?
І як так сталося?
Ми зробили коло. І втратили цілий день.
Станьмо табором. Відпочиньмо. А вранці подумаємо на свіжу голову.
Я вам пообіцяв. Пригадуєте? Ми повернемо її додому.